Я навіть не знав, що таке хобі існує. Я бачив декілька подібних коментарів під моїми відео і зрозумів, що YouTube канал треба було починати саме з цього. Тож мене звати Тей, і ласкаво прошу до моєї майже PowerPoint презентації про різноманіття фігуркофото. Показувати це різноманіття можна з декількох сторін, і я почну з розділення на типи фігурок. Бо фотографування компліток все ж таки відрізняється від фотографування нендороїдів чи екшновок. Комплітки статичні, тому усе треба підлаштовувати під них, часто шукати відповідно цікаве місце або просто власноруч робити діорами. Мені комплітки завжди вважались більш вибагливими, але є фотографи, яким цікавіше працювати саме з ними. І я це розумію. Комплітки вже мають гарну позу і у них немає шарнірів, які можуть відволікати. Однак, персонально я все ж таки більше полюбляю нендороїдів та екшеновки. Нендороїди настільки милі, що як їх не поставиш, у яку ситуацію їх не впишеш, усе набуває милоти та привабливості. З ними цікаво буквально гратися. І неважливо, чи це побутова сцена, чи діорама з купою мініатюрних дрібничок. А якщо вам подобається контролювати все у кадрі, як у випадку з нендами, але не заходить чібі стайл, то для вас є екшеновки. Їм можна і пози виставити які завгодно, і аксесуари реально знайти, чи виробити власноруч. Вистачало б лише вільного часу все це робити. І звісно, що фотографують не тільки статуетки та екшеновки, а взагалі буквально будь-які іграшки. Лего має свій окремий фандом, який мініатюрні залізниці теж мають багато своїх поціновувачів. Головний кайф цього хобі у тому, що якщо у вас є телефон у кармані та якийсь плюш чи фанкопоп на поличці, ви вже можете долучитися. Це настільки просто. Так, це натяк. А знаєте, що особливо при цьому круто? Для гарних фото вам навіть не обов'язково кудись виходити. У вас вдома вже є багато цікавих місць, з яких вийдуть цікаві сюжети. І, до речі, піксарівські історії іграшок – найкраще натхнення для подібних фото. А якщо у вас є час, то можна створити власну діаграму. Це може бути як і щось суперскладне та масштабне, так і щось максимально просте. Це гобі мене навчило, що діорама може бути будь-якої складності, і найпростішу можна зробити за всього 100-150 гривень і менше ніж за день. Якщо вам подобається ідея туторіалу челенджа про супердешеву діораму, напишіть мені про це у коментарях. І знаєте що? Вам ніхто не забороняє виносити діораму на вулицю. От можна винести діораму на веранду, якщо вам пощастило таку мати, а можна відправитися з нею аж до озера. Я от взагалі люблю змішувати діорами з навколишнім, бо автобусна зупинка, наприклад, з будь-якого бордюру створює цікаву та повноцінну сцену.
Однак, якщо вам хочеться от прямо зараз взяти до рук фігурку і йти фотографувати, вулиця все ще ідеальне місце навіть без діорами. Розглядати світ з точки зору меншого масштабу дуже захопливо. Малесенька галявинка з кульбабами перетворюється в величезне поле, а звичайна стежка у парку у довгу та таємничу трасу. До речі, я у цьому відео кажу фігурко-фото, але більш розповсюджена назва англійською – toy photography або figure photography. Я не знав, де згадати про те, що немає загально вживаного перекладу, тому вирішив сказати про це прямо зараз. Ну і також додам, що якщо вам цікава тема фігурок та манги, ласкаво прошу до мого телеграм-каналу. А поки ви переходите за посиланням в описі відео, можете ще залишити коментар та підписатися. І от ми якраз дійшли до мого найулюбленішого розподілення фотофігурок на західний стиль та на східний стиль. Одразу попереджаю, це повністю суб'єктивне розподілення. Просто так вийшло, що саме від американців я частіше бачу щось бойове, екшенове чи спроби відтворити сцени з першоджерела. Ба більше, саме у них виник окремий напрям фігурко-фото ACBA – Articulated Comic Book Art, if I remember correctly. Ціль цього стилю у тому, щоб максимально наблизити фото до коміксу з усіма спецефектами та ономатопіями і з мінімумом постобробки. Інша ж західна забавка – це вибухи. У масштабі фігурок навіть малесенькі бомбочки з іскрами перетворюються на величезні практичні спецефекти. Сам я лише одного разу пробував цей напрям і, на жаль, знову його спробую не скоро. Кляті російські окупанти подарували нам усім ПТСР. І тепер після перемоги, якщо я захочу щось фотографувати навіть з малесенькими фейерверками, мені треба буде їхати десь за місто. Подалі від людей, поближче до, можливо, замінованих посадок. Одним словом, не буде в мене більше таких фото. І вам не раджу. Максимум бенгальські вогники під наглядом дорослих. Окей? На противагу коміксам та вибухам, поговоримо про східний стиль, до якого мене завжди тягнуло більше. Якщо описувати цей стиль одним словом, то це було б атмосфера, чи то муд. Ну, от ти дивишся на ці фотографії, а на них так багато світла, все таке спокійне, немає жодної агресії. Мене такі фото розслабляють та розкручують. Просто краса. І особливо я люблю подібні фотографії з прогулянок. Фотографи, яких я відношу до східного стилю, мають якесь шосте відчуття, яке дозволяє їм знаходити круті кадри у буденних місцях. <clears throat> Я в шаленому захваті від масштабів кожної подібної фотографії, бо часто вони показують так багато сцени довкола, що просто захоплює подих.
Однак вулицею такі атмосферні роботи не обмежуються. В домашніх умовах атмосферу можна створити і у діорамі, наприклад. Ну, то й що, що світло не сонячне, а з лампи. З іншого боку, хто сказав, що емоції глядача завжди важливіші? Коли фотограф знімає лише для себе та своєї пристрасті, часто виникають акаунти, присвячені або одному конкретному фендому, або окремому шипу, або окремим персонажам. І це супер прекрасно. Це дуже крутий спосіб знайти однодумців, які розділяли б ваші любов та інтерес. А ще це показує, що для цього хобі взагалі не обов'язково мати величезну колекцію. Достатньо однієї фігурки. На противагу отаким dedicated аккаунтам я би згадав протилежний підхід – фото власних оригінальних персонажів. Бо можна створити власну ляльку, ненда, фігурку і поставити її на поличку милуватися. А можна піти далі. Взяти її на прогулянку та через об'єктив камери розказати світові про неї та її пригоди. До того ж, зовсім нерідко буває, що фотографи роблять власні версії самих себе, що теж буває цікаво. А ще, поки я збирав фотографії, зібралася окрема колекція суто комедійних фото. І не дивно, бо гумор штука міжнародна, і придумати цікаву сценку, яка у будь-кого у світі викличе посмішку, може буквально будь-хто. Однак навіть тут реально знайти якусь нішу. От, наприклад, жанр кросоверу просто розквітає у фігурку фото. Бо якщо ви маєте навіть дві фігурки з різних фендомів, з ними вже реально придумати якийсь прикольний та веселий сюжет. Це завжди цікава та творча вправа, а на фоні популярності мультивсесвітів тим паче. Проте пам'ятайте одне. Ніхто не ходить та не розклеює по лобам фотографів ярлики. Ти фотографуєш лише гумор, ти фотографуєш лише комплітки. Ні. Усі ці види фігурку фото я зібрав докупи сам. Більше того, серед західних прикладів були фотографи з Азії, а серед східних були фотографи з Європи та Америки. Не дозволяйте себе обмежувати та пробуйте усе, що хочеться. І не дивіться, що більшість фото у цьому відео такі професіональні. Це я зняв вершки. Усі з чогось починали, і швидко розвинути оце в оце реально. За довгі роки заняттям цим хобі я спробував буквально кожен стиль та жанр. І того ж бажаю вам. І навіть якщо ви не захотіли взяти до рук смартфон чи камеру, я сподіваюся, що тепер наступного разу в інстаграмі чи в твіттері, шукаючи улюблений фендом чи персонажа, ви спробуєте дописати у пошуковому полі ці два слова «Toy photography». Це не ідеальний пошуковий запит, але треба з чогось починати. А допоки, дякую вам за перегляд цього Glorified Slideshow. Наполегливо пропоную загуглити кожного з фотографів, чиї роботи вам сподобалися. У своєму телеграмі я зроблю окремий пост з посиланнями. Та, як казав Лобо, на всем добре та до нової зустрічі!